А вона мотала на зболений сміх бинти і збирала в попелі зорі, метелики, слова, падала навколішки, коли так хотілось піти, потім клеїла себе пластирем і знову була жива. Гарячково мацала на полицях останки свіч та лягала навпомацки так, щоб не сполохать тиш. І приходили спогади й мрії в її довжелезну ніч, і зітхали в темряві, і шепотіли на вухо: «Спиш?» Ворушили подихом схований під бинтами сміх, лізли під подушку й колошкали її голі сни, і дзьобав шибки задубілий голодний сніг. Тільки їй хотілось щастя, метеликів і весни. Напишу СМС після бою, і за це ти пробачиш мені. Я не бачився вічність з тобою, а вічність лиш рік на війні. Тут і час для всіх нас зупинився, день як тиждень, а місяць як рік. Я, напевне, добряче змінився, не такий я уже, як торік. Так зарано вчепилась у скроні павутиночками сивина, загрубіли від зброї долоні, хрипоту дала вголос війна. Ми втрачаємо друзів хороших на провулках сільських і міських. Ти лиш знай, тут в бій йдуть не за гроші, а за щастя й свободу близьких. Я так хочу побачитись, мила, твого серця відчути тепло. Твоя вірність дає мені крила, не загину я смерті на зло. Напишу, що приїду весною і твоєї руки попрошу, а про пекло, що зветься війною, знай, ніколи я не напишу. Напишу СМС після бою, напишу, а вже потім посплю. Напишу, я живу лиш тобою, я обожнюю тебе і люблю. У існуванні щастя не сумніваються ті, хто його творять, і ціну добрих слів знають ті, що їх щиро говорять. Безмежність любові осягає лиш той, хто любить, а прощати найлегше тому хіба, хто не судить. Найлегше зігрітися тому, хто звик зігрівати, І всього достатньо тому, хто навчився віддавати. Крізь темряву легше пройти, якщо сам є світлом, а найдальші відстані скорочуються привітом. Тож, якщо ти є сонце, то шлеш цьому світу проміння, а зорі нічні заколишують твої сновидіння. Якщо маєш життя, то, будь ласка, своє живи, і що би не трапилось, вір, молися, люби.